Можна зараз іще буде разок метнути гранату, тільки я хочу так і кинути прямо десь у центр, щоб е, завалити обох. Ну так, є, я двом наніс урон. Е, добре, зараз я кину цю гранату прямо в центр. Е, ну, коротше, з нею так не виходить. Добре, в принципі, я думаю, що я досить так непогано пройшов всю цю місію, та навіть е, майже нічого не потратив. Ух ти ж, головне, щоб туди не викласти свої припаси. Так, добре, все, ось, е, начебто я все туди виклав, що мені не потрібно в себе залишати. Добре. Думаю, можна, в принципі, повертатись до нашого е, капітана, чи хто він там взагалі такий. Е, так, е, не думаю, що я цей паркур зможу пройти назад, але, ну, я просто хоча б просто спробую. Ух, ух ти, друзі, ви, ви бачили цей момент? Я просто ніколи, напевно, не вмів паркурити. А тут я ось так от паркурю. Я думаю, він просто буде в шоці.